Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я зустріла зайчика. Він розповів мені дивну історію, яка з ним трапилась. Послухайте, будь ласка. Ми ходили по гриби, зайчика злякались, поховались за дуби, розгубили всі гриби, потім засміялись, зайчика злякались. Малята, давайте разом вивчимо цей віршик. Ми ходили по гриби. Зайчика злякались. Поховались за дуби. Розгубили всі гриби. Потім засміялись. Зайчика злякались. А тепер давайте повторимо віршик разом. Ми ходили по гриби. Зайчика злякались. Заховались за дуби, розгубили всі гриби, потім засміялись, зайчика злякались. Зайчику дуже сподобався ваш вірш. Він вам дуже дякує. До побачення вам каже. Молодці, малята! Вивчайте віршик з батьками та надсилайте нам відео. До побачення!